В кінці одинадцятого століття нова хвиля кочівників зі Сходу досягла кордонів Візантійської імперії. Це були турки-сельджуки. Візантійським військам було дуже важко стримувати натиск цих незліченних, добре озброєних орд. У тисяча сімдесят першому році сельджуки розгромили армію візантійського імператора Романа четвертого в битві при Манцикерті, а сам імператор потрапив в полон. Візантія втратила свої володіння в Малій Азії, а турки впритул підійшли до Константинополя. Імператор Олексій Перший Комнін вирішив звернутися до латинян по допомогу. Хоча взаємна анафема, яку папа Римський та Константинопольський патріарх в тисяча п'ятдесят четвертому році наклали один на одного, була ще свіжа в пам'яті як східних, так і західних християн, імператор мав надію, що західні християни не залишать своїх братів по вірі в біді. Цю надію значно зміцнив той факт, що в руках мусульман-сельджуків опинилася Палестина, свята земля, де Ісус Христос провів своє земне життя, та місто Єрусалим, де знаходилась головна християнська святиня Гроб Господній. І надія Василевса виправдалась. Папа Урбан Другий прислухався до його заклику про допомогу. В листопаді тисяча дев'яносто п'ятого року на церковному соборі, що відбувся у французькому місті Клермон, папа закликав зібрання, що складалося із священників, лицарів і селян, вирушити у військовий похід на святу землю, щоб звільнити її від гніту невірних. Папа пристрасно говорив про пограбування та наругу, яким турки піддавали святе місто Єрусалим і християнські реліквії в ньому, численні напади на паломників, про небезпеку для візантійських християн, яких він навіть назвав братами. Саме в цей час папська влада була на піку своєї могутності, і до слів єпископів Риму прислухалися всі християни Заходу, не виключаючи королів, так що всі віруючі сприйняли цей заклик з ентузіазмом. «Так хоче Бог!» – вигукували вони у відповідь на промову Урбана Другого. Багато з них відразу ж почало пришивати на одяг полотняні хрести на знак готовності йти на священну війну. Так почався перший хрестовий похід. Релігійний ентузіазм його учасників був дуже великий, тим більше, що папа обіцяв всім хрестоносцям повне відпущення гріхів і небесне блаженство в разі смерті під час битв з невірними. Однак, крім раю після смерті, папа обіцяв хрестоносцям цілком реальні земні блага. Вони могли розраховувати на земельні ділянки на сході, з них заборонялося стягувати борги та феодальні повинності на час походу, а їхні сім'ї перебували під захистом церкви.
Першими до Святої Землі пішли селяни. Щоб купити зброю, вони розпродавали все своє майно і цілими селами, полишивши своїх сеньорів, вступали в ряди війська, яке очолювали чернець Петро Ам'єнський та лицар-жебрак Вальтер Голота. Кількома розрізненими загонами, а точніше натовпами, вони просувались на схід. Вони гадки не мали, як боротимуться з невірними, розраховуючи на те, що Господь дарує їм перемогу у відповідь на їхню віру та гарячі молитви. У них не було ніякої провізії. Ранні хрестоносці вірили, що Господь не дасть їм померти з голоду і що їм допоможуть брати-християни. Коли селяни доходили до сусіднього міста, перше, що вони запитували у місцевих, чи це не Єрусалим? Ні, не Єрусалим, відповідали здивовані й перелякані городяни. Вони не поспішали ділитися з прибульцями їжею та іншими припасами. Тоді військо Христове вдавалося до грабунків. Природно, що населення місцевостей, через які проходили хрестоносці, не залишалося в боргах, і в численних сутичках половина всіх селян, що вирушили в похід, поступово була перебита. Тим не менш, двадцять п'ять з п'ятдесяти тисяч хрестоносців, які вирушили в дорогу, дійшло до Константинополя. Імператор Олексій жахнувся. Чи може бути, що цей голодний набрід, що скупчився під стінами його столиці, був тим самим військом, яке папа послав для звільнення святої землі? Як би там не було, з войовничими прибульцями треба було щось робити, перш ніж вони повністю не спустошили околиці Константинополя. Імператор наказав нагодувати їх і швидко перевести на кораблях через Босфор в Малу Азію, окуповану турками-сельджуками. Там сельджуки з легкістю перерізали залишки перших хрестоносців. Але хрестовий похід бідноти був лише початком. Слідом за ним на Святу Землю рушили набагато серйозніші сили. Восени тисяча дев'яносто шостого року добре організоване військо лицарів вирушило в похід. Його очолювали відомі полководці – герцог Готфрід Бульйонський, граф Раймунд Тулузький, король Нормандської держави в Південній Італії Боемунд Тарентський та інші знатні сеньори. Але кістяк армії становили дрібні лицарі, для яких війна була єдиним засобом існування. Більшість з них були молодшими в сім'ях, тому їм не доводилося покладатися на спадщину батька, яка зазвичаєм передавалася старшому синові. Тому для лицарів, які вирушали в похід, війна була єдиною надією на отримання власних земельних володінь. А те, що ця війна була угодна Богу, переслідувала святу мету й була благословенна самим папою, ще більше посилювало войовничий релігійний запал лицарів-хрестоносців.
Під стінами Константинополя назбиралося величезне військо. За свідченнями сучасників, у ньому перебувало до шістдесяти тисяч осіб, і ця армія поводилася набагато краще, ніж селянський набрід, який тут був кілька місяців тому. Західні лицарі були далекі від вишуканих візантійських звичаїв. Вони грабували навколишніх селян, а деякі навіть намагалися вплутатися в сутички з візантійським військом. Однак Олексій Перший, який, як і більшість візантійських імператорів, був дуже вправним дипломатом і справжнім майстром політичних інтриг, зумів залагодити всі конфлікти. Він навіть змусив керівників хрестового походу дати йому васальну присягу за всі ті землі, які вони завоюють на Сході. Крім того, він зобов'язав їх повернути Візантії її володіння в Малій Азії, де тепер хазяйнували сельджуки. Після цього імператор допоміг хрестоносцям переправитися через Босфор. Це сталося навесні тисяча дев'яносто сьомого року. Висадившись в Малій Азії, хрестоносці разом із союзними візантійськими військами взяли в облогу місто Нікею. Після порівняно нетривалої облоги їм вдалося взяти його дев'ятнадцятого червня тисяча дев'яносто сьомого року. За договором місто було повернуто візантійському імператору, а хрестоносці рушили далі в Палестину. Після року важкого походу, під час якого хрестоносці страждали від голоду, спраги та спеки і майже постійно билися проти сельджуків, вони нарешті досягли Антіохії, найбільшої фортеці на шляху до Єрусалиму. Облога Антіохії тривала кілька місяців. Нарешті хрестоносцям вдалося взяти місто. Але тепер, навпаки, сельджуки, до яких підійшло підкріплення, обложили їх самих. Становище хрестоносців було безвихідним. Після тривалої облоги сил майже не залишилось. Всі припаси в місті давно були знищені. Бойовий дух хрестоносцям допомогло підняти чудо. Один із учасників походу, простолюдин з Провансу на ім'я Петро, оголосив, що в нього було видіння. Нібито під вівтарем церкви святого Петра був закопаний наконечник списа, яким римський легіонер поранив розіп'ятого Ісуса Христа. Якщо його знайдуть, Антіохія залишиться в руках християн. Граф Раймунд Тулузький наказав провести розкопки, і спис було знайдено. Деякі вже тоді підозрювали, що це чудо було організовано самим Раймундом. Втім, воно дало свій ефект. Натхнені ним лицарі відкинули турків подалі від міста. Через рік, в червні тисяча дев'яносто дев'ятого року, хрестоносці опинилися біля стін Єрусалиму. Вони тримали місто в облозі майже місяць. Тоді генуезькі купці привезли на своїх кораблях облогові машини, і п'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року Єрусалим був узятий. Хрестоносці влаштували в місті криваву різанину. Невірних вбивали тисячами, не шкодуючи ні жінок, ні дітей. Лицарі захоплювали будинки вбитих, ділили їхнє майно, а потім йшли до храму гробу Господнього, де каялися в своїх гріхах і гаряче молилися, дякуючи Богові за порятунок святого міста від невірних.
Утвердившись, хрестоносці заснували кілька держав. Найважливішою з них було Єрусалимське королівство, яким правили нащадки Готфріда Бульйонського. Після взяття Єрусалиму він відмовився від запропонованого йому титулу короля та став називатися захисником гробу Господнього. Васалами Єрусалимського царства були Антіохійське герцогство, іноді його називають князівством, і два графства – Тріполі та Едесса. Ці держави були організовані за системою васальної піраміди, звичної для західноєвропейських феодалів. Сеньори будували замки, роздавали феоди своїм васалам, змушували місцевих селян відпрацьовувати панщину та платити оброк, іноді забираючи до половини врожаю. Ринками керували купці з Генуї та Венеції. Католицька церква засновувала єпископства та монастирі. Лицарі влаштовували турніри, а іноді навіть вели міжусобні війни. Одним словом, після першого хрестового походу Палестина стала своєрідним острівцем Заходу на Сході. Як і на Заході, в Палестині почали з'являтися чернечі ордени. Вони виникали в досить своєрідних умовах. Їх життя проходило у ворожому середовищі, в постійній готовності відбивати напади невірних. Крім того, більшість людей, які вступали до місцевих чернечих орденів, походили з лицарського стану. Навіть ставши ченцями, вони не складали зброю і продовжували бути лицарями. На додаток до трьох звичайних чернечих обітниць – бідності, безшлюбності та послуху, вони також приймали обітницю захищати християнську церкву від невірних. З цієї причини ордени називали військово-чернечими або духовно-рицарськими. Важливу роль у формуванні цих орденів зіграли проповіді святого Бернарда Клервоського. «Велике щастя спочити в Бозі, але найщасливіший той, хто вмирає за Бога», – говорив він. Першим з цих орденів був орден святого Іоанна, Іоанніти. Він був заснований ще до хрестових походів в тисяча сімдесятому році, щоб допомагати паломникам, які приїжджали вклонитися святим місцям в Єрусалимі. Орден організував для них притулок, шпиталь, тому друга назва іоаннітів – госпітальєри. Коли розпочалися хрестові походи, госпітальєри вирішили, що їх обов'язок не тільки давати притулок паломникам, а й захищати їх від невірних. Госпітальєри носили лицарські обладунки під чорним або червоним чернечим плащем з білим хрестом. Другим лицарським орденом став орден тамплієрів, заснований в тисяча сто вісімнадцятому році у стін стародавнього храму Соломона у Єрусалимі. Цей орден був лицарським з самого початку. Його характерним вбранням був білий плащ з червоним хрестом. Останнім, заснованим у тисяча сто дев'яностому році, був Тевтонський орден. Він був заснований при лікарні для хрестоносців з німецьких держав і відкритий на гроші купців з Любеку. Однак через кілька років орден став лицарським. Тевтонці носили білий плащ з чорним хрестом.
Ордени були незалежні від місцевих світських феодалів, як і всі чернечі організації, вони підпорядковувалися безпосередньо папі римському. Ордени очолювали гросмейстери або магістри. Вміло користуючись привілеями, наданими духовним і лицарським чинам як світською, так і церковною владою, вони змогли накопичити значні багатства. Духовні та лицарські ордени стійко захищали християнські держави в Палестині, але все ж не змогли досягти успіху. У тисяча сто сорок четвертому році турки завоювали Едесу, а в тисяча сто вісімдесят сьомому році султан Єгипту Салах ад-Дін, в Європі його називали Саладін, захопив Єрусалим. Він скористався невдоволенням місцевого населення, яке пригнічували хрестоносці, змушуючи його виконувати феодальні повинності. Саладін дозволив хрестоносцям покинути Єрусалим за викуп, без зброї та коней. При цьому кілька тисяч бідних християн, які не могли самі заплатити за свою свободу, були викуплені духовно-рицарськими орденами або навіть самим Салах ад-Діном. Однак багато християн залишилися в місті та були продані в рабство. Щоб протистояти натиску сарацинів, так християни тоді називали мусульман, папство організувало другий і третій хрестові походи. Вони не дали результатів, хоча третій хрестовий похід, що почався в тисяча сто вісімдесят дев'ятому році, очолювали три знаменитих полководця: імператор Священної Римської імперії Фрідріх Перший Барбаросса, король Франції Філіп Другий Август і легендарний англійський король Річард Перший Левове Серце. Спочатку здавалося, що все йде добре, армія хрестоносців стрімко просувалася до своєї мети. десятого червня тисяча сто дев'яностого року Фрідріх Барбаросса потонув під час переправи через гірську річку. Німецькі лицарі, залишившись без ватажка, повернули додому. Філіп Другий Август і Річард Левове Серце були, м'яко кажучи, не дуже симпатичні один одному. Вони постійно сварилися, намагаючись з'ясувати, хто має очолити експедицію, і врешті-решт Філіп вирішив теж повернутись до Франції. Річард Левове Серце був хоробрим воїном, але він не міг вести кампанію сам. Тричі він намагався відвоювати Єрусалим у сарацинів, але єдине, чого йому вдалося досягти – укласти договір із Саладіном. Згідно з цим договором, Єрусалим залишався в руках мусульман, але Салах ад-Дін дозволив відвідувати його християнським паломникам. Інша була доля духовних і лицарських орденів, які змушені були переселитися з Палестини в Європу. Іоанніти базувалися спочатку на Кіпрі, потім на острові Родос і нарешті оселилися на острові Мальта в Середземному морі, повністю викупивши його у свої володіння. Саме тому їх орден отримав і третю назву – Мальтійський. Орден існує й донині та займається благодійністю. Тамплієри ж оселилися у Франції. Їм вдалося накопичити величезні багатства, позичаючи гроші під відсотки великим феодалам, в тому числі й королям.
Але лихварство не принесло їм користі. В тисяча триста сьомому році французький король Філіп четвертий Красивий, який заборгував тамплієрам величезну суму, вирішив, що краще знищити кредитора, ніж повертати йому гроші. Він звинуватив тамплієрів в єресі, пославшись на деякі таємничі ритуали. Тамплієри дійсно зберігали свої таємниці. Це дало підстави підозрювати їх у відступі від церковного канону. В результаті в тисяча триста дванадцятому році орден тамплієрів був розпущений, а його керівники на чолі з великим магістром спалені. Тевтонці повернулися в Німеччину і оселилися на прибалтійських землях. Тут вони створили власну державу, звідки здійснювали постійні походи на схід, на землі язичницьких прибалтійських народів і слов'ян, намагаючись насадити серед них християнство. Кілька разів вони вторгалися й на Русь. Як і іоанніти, Тевтонський орден існує й донині. Кілька десятків його членів, заможних представників знатних німецьких родів, теж займаються благодійністю. У тисяча сто дев'яносто восьмому році папа Інокентій третій, сповнений рішучості за будь-яку ціну повернути святу землю християнам, оголосив новий, четвертий хрестовий похід. На цей час було прийнято рішення завдати головного удару по Єгипту, щоб знищити Салах ад-Діна. Підготовка до походу зайняла чотири роки. Довго не могли знайти тих, хто погодився б оплатити величезні витрати, пов'язані з організацією армії і транспортуванням хрестоносців через Середземне море. Єдиною державою, яка могла надати досить великий флот, була на той час Венеція. Але за свої послуги її правителі вимагали від хрестоносців нечувану суму – вісімдесят п'ять тисяч марок сріблом, причому негайно. Врешті-решт, венеціанський дож Енріко Дандоло погодився дочекатися оплати, але за умови, що хрестоносці спочатку захоплять місто Задар на узбережжі Адріатичного моря. А як щодо того, що місто християнське, то воно вже давно є конкурентом Венеції, а останнім часом набуло надто великої влади, все більше заважаючи венеціанським купцям. двадцять четвертого листопада тисяча двісті другого року хрестоносці захопили Задар. Інокентій третій відправив гнівного листа керівникам походу, але відлучати їх від церкви за непокору не став. У нього ще була надія, що хрестоносці все ж таки підуть до Єгипту. Однак у Дандоло були інші плани. Довгий час він хотів розправитися з іншим великим конкурентом Венеції – Візантією. Треба сказати, що ці плани були не такими вже й фантастичними. До початку тринадцятого століття від колишньої величі імперії мало що залишилося. На неї, розтерзану чварами, постійно тиснули кочовики та мусульмани. Територія Візантії неухильно скорочувалася, а влада імператорів зменшувалася. Якраз в той час, коли хрестоносці взяли Задар, в Константинополі стався черговий палацовий переворот. Повалений рідним братом імператор Ісаак другий Ангел був ув'язнений, а його син зумів втекти на захід і попросив допомоги у хрестоносців та Енріко Дандоло.
Він пообіцяв щедро заплатити, якщо хрестоносці відновлять його батька на престолі. У Дандоло з'явилася законна причина для походу на Константинополь, і він не забарився нею скористатися. Армія хрестоносців на венеціанських галерах увійшла в бухту Золотий Ріг. Інокентій третій знову дорікнув хрестоносцям в тому, що вони замість того, щоб боротися з невірними, повернули зброю проти християн. Але в глибині душі він, мабуть, бажав хрестоносцям удачі. Можливо, цього разу вони, якщо не звільнять святу землю, то зможуть підпорядкувати норовливих східних християн Риму. Досить скоро хрестоносці впоралися зі своїм завданням. Візантійська армія, яка давно втратила свою силу, не змогла надати їм гідного опору. Повалений імператор Ісаак і його син-співправитель повернули собі трон. Але вони не поспішали розплатитися з хрестоносцями, бо скарбниця була порожня. До кінця тисяча двісті третього року Енріко Дандоло втратив терпіння, чекаючи, поки імператор виконає свою обіцянку. «Безсоромний негіднику!» – крикнув він на імператора. «Ми витягли тебе з болота і знову затопчемо в багно». тринадцятого квітня тисяча двісті четвертого року хрестоносці захопили Константинополь і розграбували його. Багато християнських святинь були вивезені на захід. Візантійська імперія припинила своє існування. На її місці утворилося кілька держав. В одних збереглася влада греків, а в інших до влади прийшли прибульці з заходу. Найбільша з цих держав зі столицею в Константинополі отримала назву Латинської імперії. Папа був задоволений. Вперше за багато сотень років він призначив слухняного католицького єпископа Константинопольським патріархом. За такий успіх хрестоносцям можна було пробачити війну проти християн та будь-які гріхи. Однак влада Заходу на території Візантії проіснувала лише до тисяча двісті шістдесят першого року, коли греки відвоювали Константинополь і знову зробили його столицею відродженої Візантійської імперії, але вона більше так і не набула своєї колишньої величі. Четвертий похід став переломним в історії хрестових походів. Релігійний запал лицарів-хрестоносців згас, а надія на відвоювання Святої Землі майже зникла. Але в тисяча двісті дванадцятому році Європу сколихнув новий спалах релігійного фанатизму. Цього разу він охопив дітей. Тисячі юнаків і дівчат з Німеччини і Франції, наймолодшому з яких було шість-сім років, а найстаршим шістнадцять-вісімнадцять, вирішили, що лицарі не в змозі звільнити святу землю, тому що їх душі обтяжені гріхами. Це означає, що молоді й чисті душі, які ще не згрішили, матимуть більше шансів на успіх. І діти, покинувши свої домівки, рушили на південь, щоб переправитися з середземноморських портів до Святої Землі.
На жаль, дитячий хрестовий похід закінчився сумно. Більше половини юних хрестоносців загинули в дорозі від голоду і хвороб, а тих, кому вдалося дістатися до портів Італії та Провансу, спіткала страшна доля. Купці, які обіцяли дітям відвести їх на своїх кораблях в Святу Землю, насправді перевозили їх в Єгипет і продавали там в рабство мусульманам. Решта походів на Святу Землю та Єгипет, а їх було ще чотири, повністю провалилися. Король Франції Людовік дев'ятий Святий, який очолював два останні хрестових походи в тисяча двісті сорок восьмому п'ятдесят четвертому і тисяча двісті сімдесятому роках, намагався відродити ідеали хрестоносців, але зазнав невдачі. Здавалося, ніхто, крім нього, вже в них не вірив. Та й самому Людовіку не пощастило. Під час сьомого хрестового походу він потрапив у полон і змушений був заплатити величезний викуп. А під час восьмого його армія навіть не встигла вступити в жодну битву. Щойно він висадився в Тунісі, як серед хрестоносців спалахнула епідемія. Більшість з них, в тому числі й сам король, замість того, щоб перемагати невірних або з честю пасти на полі бою, померли від болісної хвороби. Так закінчилась історія хрестових походів на Святу Землю. вісімнадцятого травня тисяча двісті дев'яносто першого року мусульмани захопили останню християнську твердиню на Близькому Сході – фортецю Акру. Отже, хрестові походи були марними, адже їхня мета не була досягнута. Це не зовсім так. Історики вважають, що головним результатом хрестових походів стало знайомство західних християн зі східною культурою, яка тоді була набагато більш розвиненою та витонченою, ніж невибаглива культура європейців. Своїм умінням виготовляти шовкові тканини, дзеркальне скло, якісну збройову сталь європейці зобов'язані спілкуванню хрестоносців зі східними майстрами. Хрестоносці завезли в Європу багато сільськогосподарських культур – рис, лимони, кавуни. Європейці набули смаку до розкоші, комфорту й зручності. Вони навіть почали регулярно митися в лазнях, що в суворі часи раннього середньовіччя вважалося ознакою жіночності і надмірної турботи про тіло на шкоду порятунку душі. Революція відбулася і в релігійній свідомості християн. Вони стали більш терпимими до чужої віри. Вперше вони на власні очі побачили, що сарацини зовсім не дияволи, яких уявляли собі перші хрестоносці, а звичайні люди зі своїми недоліками та чеснотами. І цим людям, як і християнам, не були чужі поняття військової честі, милосердя, доброти. І якщо перші хрестоносці воювали із сарацинами не на життя, а на смерть, то пізніше християни та мусульмани все частіше почали вирішувати суперечки шляхом переговорів. Тісний контакт між християнами та мусульманами в роки хрестових походів справив великий вплив на розвиток торгівлі між Європою та країнами Сходу.
У європейців прокинувся інтерес до того, що насправді лежить за межами відомого світу. Поступово стіна, що розділяє дві великі цивілізації середньовіччя, ставала все менш міцною. Дві культури вступили в контакт, взаємно збагачуючи та доповнюючи одна одну.